Молочка. Що не так з молочкою? <laughs> Ну, давайте, по-перше, її нема. Давайте так. Хай мені там простять всі молочні компанії, частина з них, особливо там великі компанії, це все ж таки великі бренди, які також лобіюють свої інтереси по світу. Молоко саме по собі, якщо молоко брати, то потреба дорослої людини зникає з того моменту, як її відгодували після того, як вона народилася. Народилася і відгодували, і далі нема потреби у людини пити молоко. Тобто це, в принципі, продукт вигодовування малечі. Якщо говорити про тривале вживання молочки, якщо вона ще адекватна, нормальна, то частота вживання створює слиз. Слиз – це ймовірні будь-які запалення. Тобто, що це? Знов-таки, густота крові, це загущення крові, це наші такі закислені очі, це лімфа, яка не рухається. В принципі, молочка в великій кількості в нас створює запалення. Будь-яке запалення є базою для будь-яких хвороб. А тепер беремо якість цієї молочки і дивимося, що половина всього того, що ми бачимо в магазинах великих, особливо чим дешевше продукт, цим точно він буде відповідати тому, що я зараз скажу, це порошкові штуки. Тобто, ну, сенс. Ти просто хочеш очі порадувати і сказати, що ти щось таке молочне з'їв білого кольору. Ну, вперше в житті нещодавно я спробувала молоко прямо з-під корови, мені доїли і в марлечку процежували в горах в Закарпатті. Я сказала, слухайте, я не п'ю молочку, але від такої я не відмовлюсь, тому що це навіть не молоко, це щось, це чудо природи. У кого є така можливість? Ні у кого у нас такої можливості немає. Лише люди, які живуть в селах, можуть собі дозволити. Тобто там, у яких класна якість, це буквально один раз на тиждень. Все інше, побалувати себе, пару шматочків можна сиру взяти на тиждень.